Сьогодні будемо створювати так звані SQL-запити. Лабораторна, практична робота наша знаходиться в четвертій темі, це четверта наша робота. І ми будемо створювати запити за допомогою спеціальних команд на мові SQL. В ваших методичних вказівках, теоретичних відомостях розписано, які компоненти мови SQL існують, але тут також вказано, що ми з вами можемо використовувати в Access тільки один компонент – це мова маніпулювання даними. Тобто можемо щось додавати до вже існуючих таблиць, можемо щось видаляти, змінювати та вибирати в окремі таблички, які ми з вами називаємо запитами. Далі розписані усі ось ці чотири оператори, якими ми будемо користуватися. Далі у вас йдуть основні предикати порівняння, вони нам теж будуть в нагоді для створення різних умов вибору. Ми робили раніше запити за допомогою майстра або конструктора, і там вже в спеціальних полях або в бланку задавали ці умови. Але так було нам простіше, начебто, але всі ці наші з вами запити, всі умови, всі команди, які ми там застосовували у вигляді спеціальних позначок в бланках або в спеціальних полях, вони програмою нашої Access транслювались у мову SQL, яку потім виконувала програма і виводила на екран саме те, що ми запитали для того, щоб переглядати. І зараз ми будемо робити щось на кшталт того, що робили минулого разу, але вже використовуючи команди. Нам буде в нагоді та сама база даних, яку ми з вами створювали минулого разу. Тобто нам треба перейти на диск, де знаходиться наша база даних, і знайти папочку. Ось база даних. Ще нагадую, що, сподіваюся, всі вже перейменували свої бази, додали своє прізвище, щоб я могла розрізняти, де чия база. Тут у вас вже, сподіваюся, створені всі запити, які треба було створити минулого разу. У мене тільки частина їх є, але це не заважає нам працювати сьогодні, бо нам потрібні таблиці, які були створені напередодні.
Далі давайте повернемось до методичних вказівок і в частині теоретичних відомостей, в другій половині, можна сказати, теоретичних відомостей є різні приклади, які ми зараз з вами виконаємо. В цих методичних вказівках робочі завдання складаються з 9 завдань, які ви будете виконувати самостійно. А як застосовувати ось ці оператори мови SQL, як створювати різні умови, ми з вами розберемо на прикладах, які зараз будемо виконувати. І я наполягаю, щоб кожен спробував повторити за мною ці приклади, щоб вам було зрозуміло, що це за приклад, і якщо будуть якісь там у вас негаразди, щоб ви мені про це сказали вчасно, і ми з вами виправили, якщо щось не буде виходити так, як потрібно буде. Далі, <clears throat> щоб скласти запит на мові SQL, ми з вами відкриваємо методичні вказівки, там, де ось скріншот екрану наведений, і читаємо. Зверху написано, що треба зробити. Тобто ми з вами переходимо на вкладку «Создання», користуємось інструментом конструктор запросів, але нам не потрібно додавати ніяких таблиць, тому ми закриваємо вікно з додаванням таблиць. І на вкладці конструктора роботи з запитами ми бачимо, що перша кнопочка у нас для того, щоб перемикати режими роботи з запитами. І зараз у нас якраз доступний режим роботи з SQL. Ми натискаємо на цей SQL і отримали вже готовий бланк для створення запиту на мові SQL. І в цьому бланку ми вже маємо першу команду Select, яка дозволить вибрати щось з існуючих таблиць або інших запитів. Про це тут і написано в методичних вказівках. Далі давайте передивимось приклади, які ми тут маємо. Перший приклад ставить таку задачу – вибрати всі дані з таблиці співробітник. І є в нас команда, яку потрібно ввести в бланк нашого запиту. І при виконанні тепер цього запиту ми повинні отримати всі поля, тобто ще одну таблицю співробітник ось тут на екрані. Дивіться, що в цій команді ми маємо. Ну, перше, це оператор Select, який вибирає щось. Далі, от зірочка. Зірочка означає, що треба вибрати всі поля, які ми маємо. Щоб не перераховувати абсолютно всі поля, які є в таблиці, ми можемо написати просто одну зірочку. І це такий шаблон, який означає все, що ми там маємо. Ми з таким шаблоном вже зустрічались на лекціях, коли роздивлялися Там мови предикатів та таке інше. Тобто подання знань роздивлялися. Далі ми вказуємо службовим словом from, звідки буде вибиратися наші поля. Вказуємо ім'я нашої таблиці, співробітник. Ось ці імена, які ми тут вказуємо в командах, повинні бути точно так записані, як ви бачите у вашій базі даних. Якщо там записано щось інакше, то і тут повинно бути записано також інакше. І закінчується кожна команда крапкою з комою, це обов'язково. Далі ми можемо не зберігати цей запит, але там у вас в ваших завданнях кожен запит треба зберегти. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як це робити. Ми робили просто, ми закривали наш запит, говорили «да» і вказували ім'я, під яким треба його зберегти. Тут ми зберігати приклади не будемо, а будемо зразу їх виконувати. Для цього на вкладці «Конструктор» у нас є кнопочка «Выполнить». Така ось зі знаком оклику. Ми її натискаємо і бачимо, що дійсно ми отримали всі поля та всі записи з таблиці співробітник. Тобто цей запит спрацював. А далі, щоб виконати наступний приклад, нам треба повернутися в режим SQL. Розкриваємо список режимів і вибираємо режим SQL. Тепер нам треба трошечки ускладнити наш запит. Нам треба вибрати всі дані співробітників, прізвища яких починаються з букви К. Ми з вами робили схожий запит минулого разу, але там ми ще вказували окремі поля. Тут ми будемо вибирати також всі поля для наших співробітників, тільки додаємо умову, ой, умову відбору. Перепригнула. Ось умова нашого відбору. Починається з службового слова WHERE. Ми це дописуємо після імені таблиці, з якої вибираємо наші поля, тобто всі поля, і дописуємо таку умову, де в полі прізвище, поле прізвище повинно бути like K з зірочкою. Ну, що таке К зірочка, я вам розповідала минулого разу. Тут тільки використовуються не подвійні лапки, оці, а одинарний апостроф, для того, щоб сформувати, на що повинно бути схоже прізвище. Тобто нас цікавить тільки перша буква в прізвищі. А поля ми беремо усі, які є в таблиці співробітник. Виконуємо цей запит. Бачимо дійсно дані по трьом нашим співробітникам і бачимо всю повну інформацію по нашим трьом співробітникам, все, що написано в таблиці співробітник. Повертаємось в режим SQL. Далі ускладнюємо наш запит. Нам треба бачити всіх співробітників, прізвища, які починаються на К, і в той же час, щоб у цих співробітників стаж був більше ніж 10 років. Ми додаємо ще одну умову відбору з предикатом AND. Цей предикат означає, що повинні бути виконані обидві умови. І прізвище починатися з букви К, і стаж повинен бути більше, ніж 10 років. Натискаємо «Выполнить» і бачимо, що наш з вами запит скоротився на один запис. Тобто один з співробітників з прізвищем на букву К відпрацював менше, ніж 10 років, і в цей запит його дані не потрапили. Виконався цей запит. Далі переходимо знов в режим SQL. Тепер нам необхідно вибрати всі дані співробітників, прізвища яких починаються або з букви К, або з букви С. Тобто в цьому запиті ми повинні створити таку умову відбору, яка дозволить нам виводити дані, які задовольняють одному з двох вказаних умов. Достатньо, щоб прізвище було або з букви К, та достатньо, щоб прізвище було з букви С, або з С і К, звичайно ж. Теж ми будемо бачити в цьому запиті. Ну, я сподіваюся, що ви встигаєте за мною. І нагадую, якщо щось не виходить, ви мене зупиняйте і задавайте ваше питання, або просіть, щоб я почекала трошечки. Ну, я намагаюсь не поспішати. Тобто тут ми з вами змінюємо нашу умову відбору. Замість предикату AND пишемо предикат OR, який означає або перша умова, або друга умова, або обидві зразу. Ну, обидві зразу це важко уявити з прізвищем. Ну, давайте подивимось, як буде виконуватися цей запит. Дійсно, ми тепер маємо співробітників, прізвища яких починаються на букву К та на букву С. Всі дані про цих співробітників виведені в нашому запиті. Все зроблено вірно, повертаємось в режим SQL.
Далі, якщо спробуємо обмежити вибір наших полів. Якщо нам треба відображати не всі поля, а окремі, ми повинні про це сповістити наш Access. Ми повинні після команди Select записати ті поля, які ми з вами бажаємо бачити. І тут у нас є ось такий приклад для запиту. Давайте його спробуємо теж розібрати та виконати. Тут деякі поля, як ви бачите, давайте по методичних вказівках будемо дивитись, тут більший шрифт. Деякі поля заключені в квадратні дужки. Квадратні дужки необхідні, якщо ім'я поля складається з двох або більше слів, або з якихось інших символів. Ось поле IdentCode складається з двох слів, тому щоб Access зрозумів, що це назва одного поля, а не декількох, ми повинні поєднати це за допомогою квадратних дужок. Ну, поле прізвище складається з одного слова, тому тут квадратні дужки не застосовані. Поле ім'я має в своєму складі апостроф. Це також є роздільником для Access, ми повинні вказати це поле в квадратних дужках. Також поле по батькові теж має дефіс, для нього теж потрібні квадратні дужки. Ну і поле дата народження, воно теж складається з двох слів. Тобто без квадратних дужок тут залишилось тільки поле прізвище, все інше треба писати в дужках. Ну і давайте подивимося, що вибере нам цей запит з таблиці співробітник. Натиснемо «Выполнить» і бачимо, що ми отримали тільки ті поля, які назвали ось тут серед потрібних полів після слова «Select». І зверніть ще увагу, знову ж таки, в цих полях треба писати саме ті букви, саме ті символи, саме в тому порядку, як у вас записано в вашій таблиці співробітник, ось тут. Якщо ви напишете щось трошечки інакше, ваш запит правильно працювати не буде. Звертайте на це увагу. Якщо ви ось тут отримали щось написано не так, або отримали вікно параметричного запиту, це означає, що, ну, для вводу параметрів, як ми робили минулого разу спеціально, а тут у вас вийшло не спеціально, це означає, що Access не знайшов відповідності між полями, які ви вказали тут, і полями, які є у вас в таблиці. Тобто кожен символ має значення, будь ласка, треба її писати вірно. Навіть пробіл – це теж символ, який має своє кодування і сприймається Access як будь-яка буква, цифра або інший знак.
Далі ми можемо також розташувати наші дані в порядку зростання, тобто за алфавітом, або в порядку зменшення їх значень. Для цього є оператор Order By в мові SQL. Давайте повернемось в режим SQL і додамо наприкінці нашого запиту умови сортування. Ми спробуємо відсортувати поле прізвище за зростанням, тобто в алфавітному порядку. Для цього ми просто додаємо оператор Order By і вказуємо, в якому полі треба провести це сортування, тобто по якому полю, до якого поля відноситься це сортування. І давайте виконаємо цей запит. Тепер ми бачимо ті ж самі поля, бо там ми нічого не змінювали серед назв полів, але прізвища наших співробітників розташовані в алфавітному порядку. Тобто ми упорядкували записи в нашому запиті. Якщо нам треба створити зворотню процедуру, давайте повернемось в режим SQL, тобто не за алфавітом, а навпаки, ми можемо застосувати службове слово DESC, його додати наприкінці нашого запиту, після поля, по якому виводиться сортування. Ну, давайте перевіримо. І тепер ми бачимо, що спочатку йдуть прізвища, які близько до кінця алфавіту знаходяться, а в кінці прізвища спочатку алфавіту. Тобто в обратному порядку вийшло наше з вами сортування. Далі давайте розберемо ось такий складний запит. Розберемо, що тут ми з вами маємо. Повернемось в режим SQL. І цей запит нам дозволяє отримати дані про сім'ї працівників. Тут поля вибираються з різних таблиць. Коли треба звертатися до декількох таблиць, нам треба вказувати. Питання якесь?
Так, я робила таке попереднє завдання, там, де ми через квадратні дужки писали, у мене висвічується окно, де написано «Введите значение параметра для дати народження».
Ось тут.
Так.
Подивіться, як у вас дата народження написана в таблиці співробітник. І можна також, щоб вже точно було, перейти в режим конструктора, знайти цю дату народження і скопіювати звідси. Тільки подивіться, щоб там пробілів всередині не було, спочатку не було. Скопіювати звідси все, що ви бачите, ну, можна Ctrl-C, скажімо, натиснути, перейти потім в ваш запит і вставити сюди його як Ctrl-V, ну, тут в бланку запитів.
Угу.
І спробуйте, якщо воно щезло, то це і була ваша помилка.
Добре.
У вас, я так розумію, і до сортування ще була така помилка, да? Тобто з оцього саме прикладу пішла.
Так. <clears throat> Саме тому, що там я неправильно, мабуть, з самого першого завдання я написала повністю дата народження, а там просто дата народження.
Ну, то ми це треба писати дата народження. Якщо написали в таблиці, так ви потім і звертаєтесь до цього поля.
Угу.
Інакше Excel же ж не знаходить, бо там є інші ще символи, які ви тут не вказали, це різні назви для програми. Якщо ви напишете все так точно, як ви маєте в таблиці співробітник, то ваш запит спрацює. Так, ну, сподіваюсь, це виправили і все далі буде. Далі все просто з цими сортуваннями в різних напрямках. А ось цей запит треба розібрати. І так, як я говорила, якщо ми з вами вибираємо поля з різних таблиць, ми обов'язково повинні вказати, до якої таблиці відноситься це поле. Тим паче, що в різних таблицях ми маємо поля взагалі з однаковими назвами. Тут вже не розібратися дійсно, з якої таблиці яке поле нам потрібно. І тоді після слова select ми пишемо назву таблиці спочатку, а потім назву поля. Ну і також, якщо назви наші, хоч таблиці, хоч поля складаються з декількох слів або символи мають всередині, ми застосовуємо квадратні дужки. Тобто ми з вами беремо з таблиці співробітник наш запит поле ідент-код. З таблиці співробітник ми беремо поле прізвище. А далі з таблиці склад сім'ї беремо поля прізвище, ім'я та по батькові, та ще і відношення. І це вже будуть прізвище, ім'я по батькові і відношення членів сім'ї до нашого співробітника. Але потім, щоб дійсно зрозуміти, до якого співробітника відносяться ці люди, членами сім'ї якого співробітника вони є, ми повинні перевірити По чому у нас взагалі реєструються оці члени сім'ї? Вони реєструються в таблиці склад сім'ї по ідентифікаційному коду нашого співробітника. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що ми там писали не ідентифікаційний код тієї людини, дані якої заносили, а ідентифікаційний код співробітника, до родини якого вони відносяться. І тоді нам треба застосувати таку умову відбору. Після слова «where» ми будемо порівнювати ідентифікаційний код з таблиці співробітник з ідентифікаційним кодом з таблиці склад сім'ї. І там, де буде знайдено співпадіння, буде цей запис виведений у наш запит. Тобто, якщо декілька разів буде співпадіння, ми декілька записів отримаємо для одного того ж співробітника, але там будуть дані стояти різних його родичів. Давайте подивимось, як це виконується. О, ось тут у мене яка вже теж склад сім'ї ім'я, тобто я не виправила.
У мене те ж саме.
Так, тому що апостроф, скоріше, я десь там методички підправляла, тут залишився він старий. Апостроф введений не за допомогою тієї клавіші, як я вводила в таблиці. Тому мені треба, ну я вже знаю, просто я проаналізувала, де може бути помилка. Або буква не в тому алфавиті, або апостроф. Ну, в мене це, скоріш за все, апостроф. Я його перебила в цьому запиті. З цієї клавіші ввела, з якої вводила як імена полів, і виконую ще раз. Ось тепер все добре. Просто якщо набирати вручну, то тут, може, вам і видно навіть в методичних вказівках. Оцей апостроф, він відрізняється від, скажімо, цього апострофу. Да? Тобто він введений був з якоїсь іншої клавіші. А мені треба було сюди поставити такий же, я потім виправлю. Тобто, коли я виправила цей символ, який не знайшовся в таблиці склад сім'ї, то я отримала результат мого запиту. І дивіться, там, де у нас поля прізвища, вони однакові, і в таблиці співробітники склад сім'ї, ми з вами бачимо, з якої таблиці вибрано це прізвище. Можемо розширити стовпчик нашого запиту і побачити, що це прізвище співробітників, воно взяте з таблиці співробітник, а це прізвище членів сім'ї, воно взяте з таблиці склад сім'ї. Взагалі-то прізвища членів сім'ї не обов'язково повинні бути однакові, як в нашій базі даних, ну тут вони співпадають. Ось так працює складний такий запит. Я сподіваюся, у вас теж це все вийшло.
Далі в методичних вказівках вам наведені різні підсумкові функції, ну, основні підсумкові функції. Вони дозволяють по полям підрахувати кількість там якихось там даних, середнє значення якихось там даних, знайти максимальне, мінімальне, або ітогову суму розрахувати. І є приклад, ось ми з вами виконуємо, де нам треба знайти дані по співробітнику з найбільшим стажем роботи. Повернемось, давайте в режим SQL і введемо ось цей приклад, який тут нам пропонують. Що ми тут з вами маємо? Ми виводимо всі поля з таблиці співробітник, де в полі стаж ми шукаємо максимальне значення. Тобто поле стаж дорівнює, і ось тут ще один такий маленький запит в дужках ми пишемо, вибір максимального значення з поля стаж із таблиці співробітник. Ось так використовуються підсумкові функції. Вони мають формат функцій, які ми з вами вже вивчали, тобто пишеться ім'я функції, в дужках аргумент. Ім'я функції max, аргумент – це поле, в якому ми шукаємо максимальне значення. Давайте подивимось, як працює цей запит. Ну, ось ми з вами отримали в результаті дані про Старченко Світлану Борисівну, у якій стаж аж 27 років. Можемо змінити трошечки цей запит, скажімо, будемо шукати дані на співробітника не з максимальним, а з мінімальним стажем. Тоді ми з вами виправляємо функцію, пишемо функцію min. Давайте подивимося, що ми отримаємо в результаті цього запиту. Ось тут ми знайшли дані на Бородуліна. Тут я зробила широким прізвище, воно, мабуть, не потрібно таке. На Бородуліна Андрія Васильовича, який працює всього лише один рік. Господи. Ну і на цьому наші з вами приклади закінчилися. Є якісь ще до мене запитання?
Ні.
Ні, все інше вийшло. Добре. Тепер у вас аж 9 завдань, які вам треба виконати самостійно. Але якщо щось не буде виходити, ви спитаєте мене. А я зупиняю наш запис.